Догляд, який працює на глибокому рівні. Цей апарат – професійне рішення для тих, хто хоче покращити стан шкіри, не виходячи з дому. Мінімум зусиль, максимум результату. Легко відкриваємо коробочку і бачимо чітко організовану комплектацію, готову до роботи. В комплекті коротка інструкція, адаптер з кабелем, два стерильні картриджі і сам прилад у стильному м'якому чохлі. Прилад працює від акумулятора або від мережі, як зручно тобі. Апарат сумісний з картриджами на 12 та 36 голок, а також з нанокартриджем. Кожен підходить для різних зон і потреб шкіри, від делікатної роботи до глибокого відновлення. Просто вставляємо картридж, він плавно фіксується в корпусі без складнощів. Одне натискання кнопки, і дермапен готовий до роботи, без зайвої підготовки. На корпусі є регулятор, який дозволяє налаштувати глибину проникнення від м'якого догляду до інтенсивного відновлення. Цей дермапен стимулює природне оновлення шкіри, тонізує, освітлює та вирівнює текстуру. Його ефективність посилюється особливо при використанні сироваток. Завдяки голкам активні інгредієнти проникають глибше аж до дерми, що підвищує їхню дію в кілька разів. Професійна процедура тепер у тебе вдома чи в кабінеті. Замовляй дермапен і подаруй своїй шкірі новий рівень догляду.